Іван Хреститель став першим, хто проголосив Ісуса як Месію. Він називає Ісуса Агнцем Божим, що на себе бере гріх світу. Це важливе свідчення відсилає нас до старозавітної системи жертв, де агнець приносився за прощення гріхів. Проте місія Ісуса значно перевищує старозавітні прообрази. Він є тим агнцем, який жертвує себе один раз і назавжди для спасіння усього людства. Ось як про це говорить Євангеліє від Івана, перший розділ, 29 вірш.
Наступного дня бачить Іван, як до нього йде Ісус, та й каже: «Оце Агнець Божий, що на себе гріх світу бере».
Іван не лише вказує на Ісуса, але й чітко розмежовує свою місію від місії Месії, як написано в першому розділі Євангелія від Івана, 19 по 23 вірші.
І оце свідчення Івана, коли юдеї з Єрусалима послали священиків та левитів запитати його: «Хто ти?» І він визнав і не зрікся, а визнав: «Я не Христос». І запитали його: «Хто ж? Чи ти Ілля?» Та він відказує: «Ні». Пророк? І відказав: «Ні». Сказали ж йому: «Хто ти, щоб дати відповідь тим, хто послав нас? Що ти про себе скажеш?» Він відказав: «Я голос волаючого в пустелі. Рівняйте дорогу Господню, як Ісая пророк заповів».
Після того, як Іван проголосив Ісуса, два його учні, Андрій та інший учень, пішли за Ісусом. Вони не лише хотіли почути від Нього, але й прагнули побачити, де Він живе, і залишилися з Ним того дня. Це описано в Євангелії від Івана, перший розділ, 35 по 39 вірші.
Наступного дня стояв знову Іван та двоє з його учнів. І, поглянувши на Ісуса, що проходив, він сказав: «Оце Агнець Божий». І почули два учні, як він говорив, та й пішли за Ісусом. А Ісус, обернувшись і побачивши, що йдуть за ним, говорить до них: «Чого шукаєте?» Вони ж відказали йому: «Равві, що значить учителю, де ти живеш?» Він говорить їм: «Ідіть і побачте». Пішли вони й побачили, де живе він, і того дня перебули в нього.
Ще одним важливим свідком був Пилип, який відразу після зустрічі з Ісусом запросив Нафанаїла. Проте Нафанаїл сумнівався, чи може щось добре походити з Назарета. Його історія підкреслює, як особиста зустріч з Ісусом може змінити будь-які упередження. Це описано в першому розділі Євангелія від Івана, 43 по 49 вірші.
Наступного дня Ісус хотів піти до Галілеї і знаходить Филипа, та й каже йому: «Іди за мною». А Филип був з Вифсаїди, з міста Андрія та Петра. Филип знаходить Нафанаїла та й каже йому: «Ми знайшли того, про кого писав у законі Мойсей і пророки, Ісуса, сина Йосипового, що з Назарета». І сказав йому Нафанаїл: «Чи може бути щось добре з Назарета?»
Филип каже йому: «Прийди та подивися». Побачив Ісус Нафанаїла, що до нього йшов, та й сказав про нього: «Оце справжній ізраїльтянин, що неправди в ньому нема». Каже йому Нафанаїл: «Звідки знаєш мене?» Відповів Ісус і сказав йому: «Перш ніж покликав тебе Филип, я бачив тебе під смоковницею». Відказав Нафанаїл і каже йому: «Учителю, ти син Божий, ти цар Ізраїлів».
Никодим, фарисей і член Синедріону, приходить до Ісуса вночі, шукаючи відповіді на свої духовні питання. Його історія ілюструє, як страх перед суспільством може завадити відкритому визнанню віри, але зрештою його зустріч з Ісусом змінила його життя. Це описано в Євангелії від Івана, 3 розділ, 1 по 3 вірші.
Був же між фарисеями один чоловік на ім'я Никодим, начальник юдейський. Він прийшов до нього вночі та й сказав йому: «Равві, ми знаємо, що ти учитель, що прийшов від Бога, бо таких чудес, як ти, ніхто не може вчинити, коли Бог із ним не буде». Ісус відповів йому і сказав: «По правді, по правді кажу тобі, коли хто не народиться заново, то не може побачити Божого царства».
Кожен зі свідків, Іван Хреститель, учні Пилип, Нафанаїл і Никодим, по-своєму вказував на Ісуса і визнавав Його Месією. Їхні історії показують, що віра формується через особисті зустрічі з Христом і має проявлятися в житті через свідчення іншим.